Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Знаєте, кавалерка, скажу вам тако, тої ночі так класно спала. Блек мене вночі збудив. Але я легесенько його на ліжечко, він хотів бавитись. Я його накрила одіялом, поставила руку, він знає, що треба спати. Він зразу пішов спати. Бачите, як нервується на мене. Спали до самого ранку. Вночі встала, він пішов в туалет, взяла його знову на ліжко, і ми спали рівно п'ятнадцять по сьомій. І тоді він вже встав. І давай кусати, давай. То я кажу: Блек, ти навіть не подібний на того, що вчора робили прививку. Вчора був розлізлий, Віталік прийшов, Блек ожив, все. <clears throat> Ну, так як він же попробував гречку, ми вчора як їли за столом, та він так просився, що капець. Він просто просився і все. А тепер мушу навчити його на корм, тому що, тому що він же корму так не хоче. Я сказала: ні, ні, дружок, ти будеш їсти корм. Ходить хіба і зазирає, чи ми будемо сідати їсти. Який розумний, два місяці скоро буде. Але ви, кавалерка, знаєте, виспалась людина, не виспалась, хоче, не хоче, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи! А я в хаті ще не прибирала, кавалерка, кинула прати. Зараз всюди поприбираю, помию підлоги, бо сьогодні приїжджає Софа. А завтра, кавалерка, ми їдемо. А їдемо, кавалерка, під якусь румунську, румунський кордон чи що, ну, щось таке. Їдемо туди, бо маємо там одне діло і мусимо туди поїхати. Будемо старатися, щоб то було без ночівки, без ночівки, але я думаю, що все ж таки будемо там ночувати. Ну, не знаю, завтра все буде видно. Сьогодні зустрічаю Софію, так як їй обіцяла, повезу її, повеземо її в Східницю. Бо ви знаєте, вона тако завжди приїде, ми вдома посидимо, десь тут вийдемо і все. Вона ні Східницю добре не бачила, ні Трускавець, так що сьогодні кроки намотуємо, гуляємо, їдемо в Східницю. Одним словом, є що робити. Отако, щоб ви розуміли, з п'ятнадцять по сьомій зараз нікому спати не дає, а зараз легесенько, так, так знаєте, таким шнурочком, хвостиком іде на своє ліжко і лягає спати. І йому по барабану, що там хтось ходить, прибирає, він на то уваги не звертає. Правда, Блек? Ну, тапки буде гризти. Так, а так кусає, кавалерка, болі, чим не можу передати. Такі вже зуби має на його на його. Хочу його від того відучити, але я так поняла, що з Віталіком ніц не відучу. Бо я кричу, а Віталій: Блекусі, мій Блекусі. Що кричала Галя? Кричала. Яка та ясно, Галя погана, а Віталік файний, але спить тільки зі мною. Лізе біля мене, Віталік ще забувається і такою рукою розкидається, а в мене якась така, я тут то відчуваю, і я так руку його забираю, Блека мені приб'єш. Все, Блек тако до мене притулиться, ми розвертаємося і спимо. Та, Блек? Все, він вже йде спати. Одним словом, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А я йду сушитися, вдіватися і беруся за порядки. Паспорта ваші. Казав би, вона мене не облизувала курва, бо в мене тональний крем. Каже, не смій мені її пхати до себе. Але вона зараз буде вся пахнути, як ле. Дивіться, чекала все за Соя.
Ні, начемна.
Закривати? Соя. Соя моя. Моя дитина малесенька така. Дай Боже чисто. А що, нема Романа?
О,
Бляха, треба дзвонити до нього.
будеш дзвонити.
Так? Скільки тут ігрушок є. Може тобі якусь ляльку купити? А Блекові вже худі купили, а тобі ще ні. Со, Джесі. Вона зовсім інакша, ніж Блек. Зовсім. Ну, не знаю, бач, вона сидить спокійно. Навіть не плаче, ні нічого. Я думала, без них буде плакати. Де твій тато? Де татко є? Де татко? Ой, хто так зівав? Хто зівав? На, не будеш кусати? О, бач? А, мене не кусає. Мене не кусає. Мене не кусає. А диви, який ти розмір?
Що там? тридцять вісім на тридцять дев'ять. То щось мале. Ну, та дякую, чи ти зразу за то може на тебе?
Це шнурівки купиш, а та файні?
Ну, та ладні. Якраз до тебе на весілля, ні?
Не? Не? Хочеш?
Ні, для нього треба там підібрати лук, що то мені, якщо до них, розумієш?
Кому? Та тобі, та файно, а там як буде малі, то дирку виріже, палець ви.
<laughs> Я кажу, погоді, та.
Ну, палець торчить.
Ну тоді на манікюр треба.
На манікюр?
<laughs> Педикюр, перепрошую.
А наоборот. Ти що, наоборот, педикюр не робиш, але носиш їх, і воно, розумієш, мусить десь пробити. І воно так навіть не треба буде йти, щоб тобі прорізали. Воно само так вилізе і
Ну так правильно, та треба, щоб була нігті гарні.
та як будуть нігті гарні, то воно вже не проб'є тобі, ти що?
Ти смішна, та я зразу дирки зроблю, я ж розумієш, що воно мале.
А, ну, як знаєш, файний варіант зекономити.
Дякую, дякую, що подбала за мене.
Я завжди дбаю, щоб все було добре. Я хотіла як ліпше, а вийшло як завжди.
Та що?
Welcome. Віталік, Говорю з кимось по телефоні. Нехай поїсть і говорю. Ну, кавалерка, питайтеся, що ми снідаємо. М'ясо. Не солене, тільки що чуть-чуть посолили, поперчили. Салат з сметаною, купною і два яйця. Отака, отакий сніданок у нас з Віталіком. М. То, щоб ви розуміли, часу нема, залетіла зразу на кухню. Давай скоро готувати, їсти хочу.
Блек теж.
Блек гречку хочу. Ну, гречка так залетіла. М. М. Так що, кавалерка, хто снідає, всім смачного. Ходи, ну нема. Та нема вже. Ну нема, в мене нема вже нічого. Ну дивись, дивися руки. Нема, все. Ну та нема. Ну, ну де я тобі візьму?
Ну, бля, поки що канає. Поки цей, а потім щось почнеться якесь ісполнення, то я однозначно щось буду думати таке.
Ну та чого? Ну та нема. Ну де є? Та нема нічого їсти. Ну ходи до мене, ходи, дивися, нема вже нічого.
Угу, угу.
Галя вже все з'їла. Бачиш? Вже все з'їла. Нема? Де хотів ти? Ну де?
Угу, угу.
Де хотів ти? Де?
Угу.
Ну та нема, тарілка пуста.
Ну да, ну да, ну так.
Все, нема. Вже поїли? А, ну то йди до тата. Давай. Ну він їсть, а ти, а чого ти до мене? Ну, ти чого?
Угу, угу.
Я вже поїла. Ти кажеш, дай м'ясо. Іди їж свій корм, Блек. На. Не давай йому, не давай. На.
Угу.
Ну, то він, він не хоче, на. На. Блек. Блек.
Короче, якщо буду десь їхати на Львів, я тебе наберу.
Я собі уявляю, мене нема.
Окей.
Тарілка у Блека з їдою і тарілка у Віталіка з їдою. Правда, Віталік?
Угу.
Ну, він йому шкода би було, та ти як йому даєш, то ти хоч такий маленький кусочок м'яса, не такий думбел.
Та я йому диви який.
То то маленький треба.
Ну та маленький. Ну, ходи.
То то завеликий.
Не даю тобі. Пальці мені лиши.
Все.